Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з 25 по 31 серпня. Так, тож дивимося. Перша карта в нас старший аркан «Стриманість». Ця карта радить, щоб ви сміливо включались в будь-яку справу. Дійте, не зволікайте, не тягніть резину і не переживайте за свій кінцевий результат, тому що над вами є ангел-охоронець. Ну і врешті-решт ви досягнете успіху по цій карті. Ще ця карта може вам радити, от на цьому тижні ви можете помедитувати, можете в хаті поприбирати, довести якісь справи до кінця. Ну, але ви повинні пам'ятати, що відчуття міри повинно бути в усьому, і в емоціях, і в якійсь справі. Так, друга карта в нас трієчка кубків. Ця карта радить розслабитися. Ідіть в люди на цьому тижні, віддайтеся радостям життя, погуляйте. Якщо вас запрошують на відпочинок, ідіть, не відмовляйтеся. Проводьте час весело на цьому тижні, радійте життю. Карта говорить вам про те, що час провести вам з хорошою компанією, повеселитися. Якщо мова йде про стосунки, і ви не знаєте, що з ними робити, то не пропустіть зародження чогось нового. Бо тут навіть, знаєте, таке несерйозне може перерости в щось серйозне. А якщо воно й не переросте, то дасть вам хороший досвід в житті. Так, а третя карта в нас п'ятірочка монет. А ця карта нам показує, що людині дуже тяжко і морально, і фізично. Тому тут потрібно бути дуже уважними та обережними. У вас іде важкий період, або він вже є. Але вам потрібно його пережити. По цій карті психувати нема сенсу, бо у вас уже є як є. Не марнуйте сил, не тратьте свої гроші, зверніться до духовного Цей період вам просто треба пережити, бо у вас, може, не вистачає здоров'я, часу, можливо, грошей не вистачає. По цій карті всього може не вистачати. Змиріться і бережіть своє здоров'я і свої сили. І ще ця карта може радити, щоб ви не були гордими і звернулися за допомогою, щоб вийти з кризи. Ось такі вам поради на наступний тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!